Дівчина в камуфляжі із заплічником і зачіскою під хлопця стоїть на пероні. За 5 хвилин потяг повезе її на війну. Марія – аеророзвідниця. На невеличких літаках роздивляється ворожі позиції. Повертається на фронт після відпустки. До неї в зоні АТО провела 2 місяці.
Я скучила за нашими людьми там. Я хочу їх побачити.
Поїзд прибуде вранці. Марія відразу ж у частину й одразу ж бойовий виліт.
Важливо зрозуміти, з якого боку буде наступ. Про те, що буде наступ, говорять всі. Потрібно розуміти, звідки вони підуть.
Лячно все ж таки туди їхати.
Не страшно. Я ж там не одна, там наші люди.
До зони АТО вона вперше потрапила у вересні і в першому ж польоті над окупованою територією Луганщини потрапила під обстріл.
Це звук, як горохом десь об якусь металеву стінку. Тобто тільки чуєш ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Це вікна спілкуються з Марією, коли вона ще вдома у відпустці. Питаємо, як рідні відпустили на фронт. Виявилося, від батьків дівчина все приховала. Казала, що на парах в університеті. За ту брехню мама доньці пробачила. За головне мала вмовити не повертатися на війну.
Вона сказала, що до грудня їхати не буде.
На календарі листопад, а Марія вже прямує на фронт. І знову батьки не знають.
Зараз ми з вами договоримо, я сяду в потяг і наберу батьків.
Розвідниця їде без особливого комфорту, звичайним плацкартом. Тут уже зізналася, що саме телефоном скаже батькам.
Близьким завжди потрібно казати тільки одне, що ви їх любите.
Ігор Кримов, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.